Чоловік та дружина штовхають свою машину до найближчої ремонтної майстерні. Чоловік каже дружині: "Знаєш, Галю, той тип, який продав нам свою машину, у чомусь все-таки мав рацію". А саме? У тому, що ця тачка майже зовсім не витрачає бензину. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Заходить дід з палицею в аптеку. "Прошу, пані, дайте мені хліба". Діду, це ж аптека, не продуктовий. Як не даси хліба, то розіб'ю вітрину. У нас немає хліба. Дід розбив вітрину, на другий день приходить знову. Дайте мені хліба. Діду, це ж аптека. Дід знову побив вітрину. На третій день аптекарка йде на роботу, думає, треба купити хліба. Приходить дід, каже: "Дайте літру молока". Аптекарка в шоці. Ви ж вчора хліба хотіли. Хліб уже в кожній аптеці є, а я хочу молока. Зі мною дружина вже 2 дні як не розмовляє. Але я знайшов вихід. Поклав на її подушку свої брудні шкарпетки. Розмову було почато. Сидять двоє, випивають. Один на п'яну голову розговорився. А пам'ятаєш, тебе в минулому кварталі премії позбавили? Пам'ятаю. То це я капнув. А пам'ятаєш, тобі догану оголосили? Пам'ятаю. То і це я капнув. Тоді другий йому з досади. А пам'ятаєш, у тебе 2 роки тому син народився? Пам'ятаю. То це я капнув. Учитель. Колю, ти чому спізнився на урок? Коля. Одна жінка загубила на зупинці 100 доларів. І що? Ти допоміг шукати? Ні, я стояв на них і чекав, поки жінка піде.